Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Друзі, від мистецтва переходимо до актуальних тем. Цього тижня був Всесвітній день боротьби з розладом харчової поведінки. Скорочено це називається як ер ха пе.
Ну, багато хто, мабуть, про це чув, Р Х П точно.
І сто відсотків. Ну і традиційно він припадає на друге червня. Так от, понад сімдесят мільйонів людей у світі страждає саме на ось цей розлад харчової поведінки. Однією із причин е, такого глобального поширення цієї проблеми є вплив соціальних мереж, на жаль.
Угу.
І люди часто сприймають цю інформацію, починають повторювати щось подібне і страждають.
Ну, багато, давай, багато, багато е, відео, TikTok цьому якраз яскравий приклад, про схуднення, про різні дієти. І от е, в TikTok, наприклад, вже почали е, блокувати і менше показувати якраз контенту в соцмережах. Е, там є такий хештег SkinnyTok, і він якраз пов'язаний з відео про схуднення. І тепер всі, хто намагаються знайти цей SkinnyTok, потрапляють на сторінку з посиланням е, на ресурси про підтримку психологічного здоров'я саме з лікарем-психологом. Ми теж сьогодні якраз і будемо говорити.
Отже, що відчуває людина з ер ха пе? Як помітити перші симптоми розладу харчової поведінки, наприклад, у своїх дітей або у близьких вам людей? Про це все сьогодні, але поки знайомтеся з нашим експертом.
Аліна Сальникова – лікар-психолог. Перша у своїй сім'ї обрала фах лікаря, вступила до медичного університету імені Богомольця, де вивчала психологію. Згодом стала магістром медичної психології та доктором філософії. Наукову роботу писала під керівництвом відомого психотерапевта і психіатра Олега Чабана. Вже понад сім років Аліна консультує та допомагає пацієнтам з панічними атаками, депресією, тривогами та страхами. Також працює з людьми, які страждають від розладів харчової поведінки, зокрема анорексії та булімії. Найцінніше у роботі для Аліни Сальникової – бачити, як пацієнти отримують полегшення, у них з'являється впевненість і покращується якість життя.
Лікар-психолог Аліна Сальникова з нами в студії. Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок, добрий ранок,
Доброго ранку.
Наш кабінет умовний.
добрий ранок. Супер.
Ми сьогодні будемо зосереджувати свою увагу на ролі соціальних мереж, як вони впливають і як вони насправді Впливають навіть на підсвідомість, закладаючи ось ці базові основи розладу харчової поведінки.
Так.
І щоб зрозуміти проблему глобальну і вплив через соціальні мережі, пропонуємо подивитися вам підбір і відео, і всім нашим глядачам, які можна легко дуже знайти за елементарними критеріями: схуднення, дієта, зниження ваги.
Угу.
І ось дивіться, що пропонують соціальні мережі.
Угу.
Показую свій раціон на тисячу чотириста кілокалорій.
Що я їм за день? Мій перший прийом їжі – мій сніданок. Я, до речі, вже схудла на двадцять два кілограми. І цей сніданок на чотириста п'ятдесят калорій.
І ще, дівчатка, по дієті. Розроблене там меню осіннє, це розробляю я під наглядом професійного лікаря, нутриціолога, ендокринолога і дієтолог це. Навчаюся вже давно, вже скоро буде місяця, навірно, з п'ять, як я навчаюся.
Я думаю, лікарям, які навчаються по сім-шість років, <laughs> це дуже дивно звучить.
Так. Дуже, дуже.
Про п'ять місяців навчання і вже...
Дуже давно.
Експерт.
І вже експерт, і вже продаємо.
Так.
Але з іншої сторони, сніданок, який містить чотириста калорій, це нормальний
Угу,
Непогано.
сніданок, це непоганий сніданок, і начебто візуально збалансована тарілка.
угу.
Але людині необізнаній, людині, яка не мала освіти, або яка, можливо, має певні сумніви в собі, це може бути, це може, такі відео можуть нести небезпеку.
Звісно, такі відео можуть нести небезпеку, і вони вже несуть цю небезпеку, тому що ер ха пе – це не про їжу, це про психіку.
Угу.
Угу.
І те, що ми бачимо на відео, начебто розповідають про їжу, насправді вже цей вплив відбувається із вашою е, психікою, з вашим мозком. Люди дивляться ці відео, тому що вони хочуть, може, скажу непопулярну думку, зекономити на тому, щоб піти до нормальних експертів,
Лікарю. Угу.
Угу.
спеціалістів, до лікаря, до нутриціолога, до психотерапевта, тому що, як я сказала, це не про їжу, а про психіку. В першу чергу треба розбиратися з цим. Легше включити відео, де експерт п'яти місяців розповідає про те, що я вже це все знаю, я це, через це вже пройшла. І людина починає вірити в те, що дійсно вона отримає кваліфіковану допомогу. Чому це впливає? Бо розлад харчової поведінки – це як айсберг. Ми з вами бачимо тільки верхівку про контроль їжі, про калорії, про вагу, про те, що треба е, якусь дисципліну дотримуватись, графік харчування.
Угу.
А насправді під цим всім, те, що ми не бачимо у людини, в якої є розлад харчової поведінки, це проблема з самооцінкою, це травматизація, це, можливо, депресія, тривожний розлад, почуття провини, сорому і так далі. І це все вона намагається якби врятувати через контроль над їжею, намагається виправити це все.
Угу. Контролювати хоча б цей напрямок.
Так, так.
Ем, Запитання. Ви сказали, що це не про їжу розлад харчової поведінки, а про психіку. Тоді які є різновиди е, ось цих розладів харчової поведінки?
Так, так.
Бо він не одиничний.
Так, він не одиничний, і в основному всі чують, можливо, про е, анорексію, про булімію, це і є розлади харчової поведінки. Є також е, емоційно-компульсивне переїдання, тобто коли людина е, їжу вже починає використовувати як єдину розраду в своєму житті.
Угу.
Тому важливо запам'ятати, неважливо, який розлад харчової поведінки, чи анорексія, чи булімія, чи компульсивне переїдання, найважливіше, що є дві крайності.
Угу.
Або для людини їжа – це ворог, тобто як при анорексії, коли людина бореться начебто з тим, щоби не їсти, тобто обмежувати себе в їжі. Або інша крайність, коли їжа – це єдина радість у житті, тоді це буде емоційно-компульсивне переїдання.
Угу.
А булімія – щось посередині, коли людина начебто дозволяє собі е- відчути це задоволення, але потім через вину, сором і певного цього внутрішнього критика вона так,
Страх набрати кілограми своєрідно.
Страждати, звичайно.
так, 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 вона починає це, від цього позбавлятися.
Тобто викликає рвотний рефлекс.
Так.
Е, є ще у нас тут згадка про хвороба піка. Що це таке?
Так. Це більше неврологічне захворювання, аніж е, психологічне, ніж психіатричне. Е, Це скоріше про е, наслідок певної травми нервової системи, головного мозку, лобної кори е, головного мозку, бо вона відповідає в нас якраз за контроль, якраз за дисципліну.
Угу.
І коли людина захворюває на цю неврологічну хворобу, в неї як наслідок можуть бути симптоми, пов'язані з е, або надмірним контролем, або відсутністю контролем над їжею.
Або з переїданням. Це виключно так, ну, така
Так, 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 так.
Так, чу, я, я просто коли там чую щось про їжу, я думаю, ну точно не про, про, про психологів.
травматична історія.
Я думаю про там гастроентерологів, щось таке.
Так.
Чому оце неправлення, неправильне ставлення до їжі, зрештою, приводить до розладів псих, психіки, умовно, і е, до кого треба в першу чергу йти?
Угу. По-перше, дуже е, класне зауваження, що в першу чергу люди не думають про те, що це питання в мені, це питання з психікою. Це, в принципі, дуже...
Це не в голові, так.
Так, це не в голові, це не може мій мозок так на мене впливати, це я все вирішую.
Угу.
І дуже багато часу йде на те в лікуванні, на те, щоб донести, пояснити, що насправді ти можеш впливати на це і зрозуміти, чому психіка на це впливає. Чому це психічний розлад? Та? Тому що людина, по суті, починає не жити і їсти, щоби жити, а вона живе, щоб контролювати їжу.
Угу.
Тобто вона перестає жити своїм життям. Це, можна сказати, аля залежність, коли для людини важливий сенс її життя не в її житті, а в тому, щоб контролювати через їжу і компенсувати свої певні психологічні проблеми. Тому, в першу чергу, звісно, треба розібратися з психікою, але ні, нема нічого поганого, якщо ви паралельно налагоджуєте свій раціон та харчування, наприклад, дієтолог або нутриціолог, тобто Проконсультуватись ніхто нікому не заважає, перевіритись в гастроентеролога, тому що, знову ж таки, можуть бути комбо, розумієте, коли людина вже себе довела до певних проблем, або є психосоматика, тому що ми не виключаємо те, що багато шлунково-кишкових проблем, вони дуже часто пов'язані з задаваними емоціями, з великим стресом, з яким ми всі зараз стикаємось.
Харчування? Угу. Угу.
Тому тут треба комплексний підхід.
Ви сказали про те, що розлад харчової поведінки – це не лише наше зовнішнє тіло, оболонка і схуднення. Це ще й багато наслідків внутрішніх.
Так.
Які можуть бути наслідки, враховуючи, якщо людина вже має розлад харчової поведінки? Що ще може вилазити несподіваного?
Все, все, що там є, <laughs> все може вилізти.
Ну, от Саша сказав про шлунок, про те, що які, які наслідки може.
Так, так.
Давайте про такі внутрішні моменти.
А, ну, та, можуть бути, якщо говорити про соматичні певні та, е, захворювання, які можуть вилізти, ми всі це розуміємо, можемо побачити на екрані. Це е, будь-що, і е, виразкова хвороба, і гастрити, і навіть е, серцево-судинні захворювання.
Угу.
Ми ж не говоримо тільки про шлунково-кишковий тракт, як шлунок і кишківник.
Тобто розлад, наслідком розладу харчової поведінки можуть бути серцево-судинні захворювання?
Так. Так, так. Тому що людина, пам'ятаємо, що під цим, під цим її контролем над їжею ховається насправді велика напруга.
Угу.
Вона постійно знаходиться в стресі, в тривозі, бо вона переживає, рахує, от як ми на відео бачили, калорії, вона рахує свою вагу, вона постійно себе порівнює в дзеркалі.
Угу.
Тобто ми ж розуміємо, що будь-яке підвищення кортизолу, адреналіну в нас в організмі, воно впливає на всі абсолютно оці системи нашого тіла.
Угу. Угу. Ну, отже, проблеми з шлунком, у нас
Я, я...
Так.
аритмія і проблеми з серцем. Кислотний рефлюкс – це пов'язано з тим, що е, кислота виділяється, але ж їжі немає, тому у нас як наслідок потім і виразка утворюється, бо ця кислота роз'їдає слизову оболонку.
Закидання, так, так, так. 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 І плюс, і плюс, так як людина з розладом харчової поведінки перестає орієнтуватися на почуття голоду, для неї це вже про психологічну команду або відсутність команди їсти, то рефлюкс теж на це впливає, тому що тіло просто не розуміє, коли йому на що виділяти ту ж саму
Угу.
Чи може людина самостійно спробувати діагностувати, що в неї є проблеми?
кислоту.
Може якийсь бути умовний тест, там, список запитань, на які ти відповідаєш, що такий, ага, час мені звернутися.
У мене є розлад.
Самодіагностика, так, так.
Та-та-та.
І я вам це підготувала. Зараз кожен із глядачів може сам про себе, і ви також можете відповісти на запитання і е, просто подумати чесно, відповісти, це про мене або не про мене.
Угу. Угу.
Давайте спробуємо. Тут всього п'ять питань, тому ми швидко це пройдемо.
Давайте спробуємо. Угу.
Перше, я часто думаю про їжу, навіть коли не голодна.
Угу.
Припустимо, що це так.
Угу.
Друге, я відчуваю провину після прийому їжі. Бачите, це дуже важливо, як ми, та, як ми відносимося
Відчуваю насолоду.
Ні-ні-ні, ні, мене, я можу сказати, що коли я їм умовно там фастфуд,
до цього.
А, це
Так,
я потім
дійсно, тут може бути
так, так.
можу, я можу такий, на що я це зробив?
відчуття провини.
Я тиждень рахував калорії, їв о, стільки білку, стільки вуглеводів.
І це найгірше, найгірше, що ми можемо зробити для психіки.
Та.
Ви ж вже собі дозволили поїсти.
Та.
Все, ну треба вже або, да,
Змиритися.
Перегорни цю
Прийди,
да,
сторінку.
прийди.
або вже, ну, дозволити собі все, ну, на повністю, на сто відсотків перейти, да, через цей бар'єр.
Угу.
Або, ну, не треба тоді, в принципі, собі дозволяти цього. Тому що оце, оцей сумнів, коли я дозволив, а потім, ой, я зробив щось погане.
Угу. Це погано впливає на наш, на нашу...
Диктатор, так, тому що ми негативно підкріплюємо те, що їжа – це про нас.
Угу.
Тобто, якщо я поїв, я поганий, або якщо не поїв, я там хороший.
Угу.
Тобто це трішечки викривляє картинку
Угу.
Угу.
світу. Далі, я уникаю певних продуктів через страх поправитись. Тобто, коли у вас є вже прив'язка до, знаєте, певна ритуальність або особливе упереджене відношення до певних категорій
Угу.
Угу.
продуктів, це вже говорить як сигнал про те, що у вас вже якісь складні почалися емоційні відносини з їжею.
А якщо це просто здорове ставлення, я розумію, що ну, не, не варто мені в другій половині дня їсти разом з дітьми дві кульки морозива.
Це, це абсолютно нормально, але коли...
Це ж не, це ж не про це?
Ні, це не про це. Коли у вас є причинно-наслідковість, розуміння того, що я можу собі дозволити, але я не дозволяю через певні причини.
Але окей. Угу.
А там нема вибору, там у людини в е, психіці немає навіть дозволу собі дати цей вибір.
Угу. Угу.
Розумієте? Далі, мій настрій залежить від того, як я виглядаю або скільки з'їла. Тут зрозуміло, коли е, на людину може вплинути те, як вона е, на себе подивилась в дзеркалі, або як вона побачила, наскільки застібаються
Бачить себе в дзеркалі.
Угу.
чи не застібаються джинси і так далі.
Угу.
І останнє, я рахую калорії або вагу щодня, те, що ми бачили, по суті, на екрані. Тому що коли я працюю з пацієнтами, перше, що ми виключаємо, ну, тобто працюємо над тим, щоб відійти від цього, це не контролювати вагу, не контролювати свої калорії, тобто дозволити дати право собі їсти, щоб налагодити а, цей взаємозв'язок із собою, із своїм власним тілом.
Угу. Угу.
Так.
Але от я слухаю вас, розумію, що ми зараз живемо в такий тривожний час, що е, ти прокидаєшся ввечері, ці обстріли, і так хочеться навіть в ті, ну, от вночі, е, не знаю, хлібчик, масло, сир, солодкий чай.
Так. Так. Так.
Так ти в побуті не їси, а зараз ти з'їв і тобі так добре. З іншої сторони, це заїдання стресу.
Так. Так.
Або дозволити собі трошки більше, ніж там зазвичай. Оце заїдання стресу.
Це вже сигналізує про якусь проблему, бо з іншої сторони можна подумати, але ж це краще зараз ось так себе підтримати, ніж пити антидепресанти, щоб якось врівноважити.
Угу, угу.
Як знайти цей баланс?
Угу. Ну, по-перше, ви правильно відмітили, що якщо є зовнішня певна обставина, яка може нас стригерити на те, що ми можемо собі дозволити екстра щось, та, тобто, щоб себе заспокоїти, ну, ми ж всі були немовлятами, ми всі розуміємо, що в нас рефлекс заспокоюватися через їжу, через молоко, воно закладено в нас еволюційно.
Так.
Плюс іще, їжа – це про переключання вегетативної нервової системи зі стану стресу на стан розслаблення. Тому, коли ви поїли, ви так, фу, да, хочеться отак от сісти, розслабитись, ну, який там бігти, з кимось битися,
Видихнуть.
Це зрозуміло.
тобто це те.
А те, що у нас це все відбувається регулярно зараз, коли зрозуміти, що це вже проблема, і я бачу на вагах там плюс зайвих кілограм, а чи це ще не проблема, це просто я собі допомагаю, щоб не е, сісти на пігулки?
А... Так, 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 так. Так. Угу. Знову ж таки, якщо цей образ життя, цей образ харчування, який зараз виправданий певними умовами, починає впливати вже на ваш, в принципі, якісний образ життя, тобто, от як ми тут говорили, та, в тесті, коли я вже відчуваю, і що і настрій від цього залежить, і поведінка моя від цього залежить, і е, моя певна фіксація на якихось речах, якщо ваші близькі, а ну, зазвичай це ми самі про себе пізніше помічаємо, mm-hmm.
Угу. Угу.
якщо ваші близькі помічають, що ви якось почали занадто е, контролювати або занадто уважно ставитись до цього питання, це вже може бути сигналом.
Угу. Угу.
Але там має бути у вас ще закладені, якщо вони є, певні глибинні проблеми. Бо якщо їх немає, ну якщо, наприклад, у вас все гаразд з самооцінкою, якщо у вас все гаразд, ніхто вас не, травму, не травмував в дитинстві з їжею, знаєте, як було там доїдай, доїдай, не можна нічого залишати.
Угу.
Тобто, коли людина не може заспокоїтись, коли в неї просто є їжа і вона її, наприклад, не з'їла. Тобто, якщо цього нема, то ер ха пе не розвинеться, навіть якщо ви будете по ночам їсти зараз, коли є обстріли.
Угу.
Ось що важливо зрозуміти.
Угу. Ну і завжди порівнюємо ці бажання десь себе заспокоїти з тим, чи впливає це потім як наслідок на наш психоемоційний стан.
Так, так,
Дуже багато зв'язків і фізичного, і емоційного, і психічного в розладах харчової поведінки.
так.
Знаєте, що спеціалісти є, вони можуть вам допомогти розібратися у собі, але точно не займайтеся самолікуванням. Дякую вам, Маріна Сальникова була сьогодні з нами.
Дякую.
Ну а вам залишайтеся здоровими і турбуйтеся про себе.